Доброго дня, вечора всім, хто завітав на мій канал. Період консервації. У мене тут залишились огірки. Я хочу запропонувати вам спробувати рецепт. Зараз він такий досить популярний, як раніше, декілька років тому був популярний огірки в соусі чилі. У мене, до речі, також є на каналі. Самий кращий з усіх рецептів з соусом чилі – це мій рецепт. Так що заходьте, консервуйте. Багато хто робив, дуже задоволені і дуже вдячні. Сьогодні буде рецепт з соусом сацебелі. Я буду робити огірки на пів порції. Це такий якби салат, більше, ніж консервація звичайна. У мене тут якраз пів баночки залишилося, на пів порції буде. На цілу порцію де ціла банка. Отака. Так, ідемо до плити і підготуємо соус сам. Я взяла таку, ну, товстостінну каструльку з подвійним дном. Доволі велика, якби для моєї порції. Ну, є ще менша, там не влізуть. Отак от солі, без гірки ложка. Тепер дві столові ложки з невеличкою гіркою цукру, олія, оцет, стільки ж, як оцету води, пів скляночки цієї. Так, виполоскаю олію. Так, і вкидаємо сюди соус сацебелі. Так, гарно все перемішую. І поки що відставляємо в бік. І також забула сказати, що одним із головних інгредієнтів тут ще є часник. От стільки зубочків я взяла. Можна його порізати дрібно, ну я от на таку терку потру. І то буде далі. Зараз нам треба огірки підготувати. Відрізаю кінчики і розрізаємо на такі шматочки, щоб, щоб було і зручно вкладати в банку, і їсти. Я оцей огірок отак от розрізала. Так.
Огірки я всі порізала. Тепер каструлю на вогонь. Висипаємо сюди овочі. Тепер доводимо до кипіння. Коли закиплять, я зараз накрию кришкою, тоді будемо їх перемішувати. Потрібно зварити, прокип'ятити двадцять хвилин. От в такому стані. Так, чую, що закипіли. Тепер нам потрібно обережно їх перемішати на середньому вогні, щоб вони не булькотіли, не переварилися. Тому що треба двадцять хвилин їх прокип'ятити. Так, пройшло двадцять хвилин, отакі вони ось всілися, пом'якшали, поміняли колір. І тепер ми ще додаємо сюди часник, от я його потерла на терку. Можете порізати дрібно. І ще раз обережно перемішаємо. Щось воно в мене дуже киплять, я трохи збавлю, мабуть, температуру. І ще хвилин десять хай покиплять отак з часником. Ні. Так, пройшло ще десять хвилин. Я відключаю свою електричну плиту. У мене продовжує кипіти. У кого газ, ставте на мінімальну. Беремо чисто стерилізовану банку і, і наповнюємо півлітрові баночки цим салатиком. Отак от. Щоб банка не тріснула, звичайно, тарілочку беріть, підкладайте. Так, у мене тут з півпорційки, я дивлюся, вийде небагато. Отак, наповнюємо і закриваємо, закручуємо. Так, ось, друзі, у мене вийшло три півлітрових баночки, так як я робила на півпорції. Мало, звичайно, і трохи я не розрахувала з рідиною. Тут більше повна, тут менше. І огірки треба було розкласти, ну, рівніше, ну нічого, я думаю, що страшного немає. Огірочки ще дадуть сік, вихолонуть і все буде добре. От, Такі ось огірки. Отакий. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Заходьте на канал, там у мене є цілий плейлист, багато рецептів, консервація літо в банці, перевірених рецептів. Насолоджуйтеся, бережіть себе і мирного нам всім неба. Ще побачимось, па!